І усім привіт! І це знову я. І сьогодні я хочу перевірити, наскільки швидко я зможу розвитися в Steal a Brainrot. Спочатку за 10 хвилин не на приватному сервері, а на публічному сервері, а другий раз на приватному. Цікаво, наскільки я сильно розвинусь. Так, я, напевно, просто зніму дві частини і все. Це частина про те, як я буду знімати не на приватці. Ну, тоді поїхали. У мене тут є тільки нубіні, піцаніні і все. Це не приватний сервер, тут немає нічого, у мене немає ні ребітків, ні цей, просто є гроші. Ну, ви ж розумієте, це твінок типа, у якого хороші типи. Ну і таймер вже почався. Ой. Навіть не знаю, я, напевно, того шефа Крабакадабру куплю для початку. Ну, я розумію, це дуже великий буст, але потім його не буде. Ех. Ну, я дуже давно не на приватних серверах не грав, тому так. І я, напевно, перезайду, тому що тут, ну, я тут в самому кінці, до мене брейнроти будуть не заходити. Що? Добре. Якщо що, це все рахується. Уже майже хвилина пройшла. Ого, це просто неймовірно тяжко буде. Ну чому я не заспавнився, наприклад, тут? От питається. Чому я там не заспавнився? Ну, з одним нубіні піцаніні я нічого не зроблю. Давай я почнемо з цього. О, труї мера, труї чину. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поки вона до мене дойде, вже пройде мільйон часу. Ну і побачить те, що в мене один нубіні піцаніні, і зрозуміє те, що зі мною боротися немає смислу. Ну, я вже залутав, можна сказати, Трулімера Трулічину, вже можна закривати базу. Ось так, все, я залутав Трулімеру.
Ну, вже щось. Давай на аутобой поставлю цю штуку, бо вона непогана. І візьму Бурбур Патапіма. І після цього просто буду виходити. Тому що чому би і не піти на якийсь кращий сервер. Ну, ладно. У нього персонажів і так немає. Тому, в принципі, не важливо. Головне, щоб він не перекупив їх. Хоча в мене на сервері. Хоча ні, не найбільше грошей. Ура! У мене є тепер ще й Бурбур Патапім. Для ребірху мені треба Тріпітропі і Тунтун Саур. Давай зайду на інший сервер, тому що тут я дуже далеко від спавну. Ого, вже 3 хвилини пройшло. Нічого собі. Ну, це буде, значить, нереально тяжко. Я думав, буде полегше. Ого, мені повезло. Давай швидше беру цього і це. О, ще Бурбура Патапіма беру. Іди звідси, іди звідси. Сюди я залутався. Я залутався непогано. О, Тунтун Саур, він мені треба. Опа. Хопа. Все. Ще мені треба буде Тріпітропі. Так, ну давай цього Перенчело Лемончело. Візьму ще. Ей! Іди звідси. Так, у мене через 40 секунд база відкриється. Так, мені ще треба Тріпітропі. Я вже можу робити спокійно собі ребітха. Так, тут є хтось крутий? Ну, не бачу нікого. Такого реально можна крутих юнітів сперти. Ну, в принципі, це і не важливо. Так, ну. О, Глорбо, Глорбо. Так, давай зараз так. Хопа. Все. Я залутав Глорбо. Ну, це вже непогано. У мене вже в індексі, ну, багато юнітів. Тому що, ну, у мене з цих юнітів нікого немає, що. Ну, бо тому що у мене gold має бути точно Тігролігря, Кутоні. О, Тріпітропі. Ледь не побачив.
Вірно, Нубіні Піцаніні, іди звідси. Опа, мені треба золотий тунтун саур. Все. Я можу робити ребітха. І мені додається всього лиш 5 тисяч кешу. Ну, в принципі, добре. Так. Я зробив перший свій ребітх, у мене тільки 5 тисяч грошей. Це мені не подобається. Ну, почну з Ганстер Футеро. Блін, я б зараз та Сауру купив, але в мене немає грошей на нього. Давай у Ганстера Футера трохи грошей. О, 200 тисяч золотий для орбу. О, а він крутий, він крутий. О, Лірі-ліла Ріла. Лірі-ліла Ріла. Ого, 40 тисяч. Ой-ой-ой. Так. Ну, все, в мене залишилось вже дуже-дуже мало часу. Тому я вже, напевно, нічого не вспію. Мені навіть не вистачає на кактус хіпопотом. Ця дівка не знає, що їй робити, ну і правильно, нехай там і сидить. Боне, ти норм? Взагалі. Так. Боже, ще 3 хвилини, я нічого не встигаю. У мене занадто мало грошей. Чому вони дають так мало? Треба ще когось брати. О, давай Тріпі-Тропі візьмемо. Ну, все, вона тепер у мене на базі живе, я так зрозумів. Ще 2,5 хвилини. Так, надіюсь, ще хоча б когось я візьму. Дуже на це сподіваюся. Я не зрозумів, ти що, обнагліла? Ну, конечно, да. Давай Бонеку Амбалабу візьму. Вона не знає, що їй робити. Лівай, лівай, у тебе вже всіх брейнротів сперли. Давай я у тебе спру Ганстер Футеру. Якщо це взагалі твій. Надіюсь, твій.
Як мені її жалко в скобочках. Ні, свого брейнрота. Хоче вкрасти. Так, ну ще трошечки, і я вже візьму собі. Давай ще одну бонеку Амбалабу. І ще три Петропі. Скоро візьму Та-та-та Саура. А, ще хвилина, хвилина, треба ускорятись. Давай, швидше, швидше, швидше. У-у-у. Боже, це тяжко розвиватися. Я не знаю, я, напевно, сьогодні ж і виложу якраз таки другу частину. Ну, не знаю, можливо, і ні. Це жесть тяжко, я не думав, що буде так тяжко. Як вона вибралась? Ладно. А, вона хоче свого типа вкрасти. Свого типа вкрасти. Звучить геніально. Так. Ну, давай ще цього типа візьму. І вже йду на свою базу. Я максимально обережний, тому в мене ніколи нічого не вкрадуть. 17, 16, 15. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай ще хоча б бир-бир потопіма куплю. Давай, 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 давай. Дійди, дійди. Все. Все. Отакого розвитку я дійшов не на приватці за 10 хвилин. І мені це не подобається. Чому так слабо? Ну і ще один rebirth, але по суті я би навіть першого ребітку не зробив би, бо грошей не накупив би. Ну, дякую за перегляд. Всім пока-пока.